Так, беруся за гриби. Зараз їх переберу всі, почищу, потім помию. Так, помила все, почистила їх, як то кажуть. І тепер у водичку вару півгодинки. Тоді воду зляти з цих грибів і готувати буду маринад лимонної кислоти, щоб вони були біленькі в баночці. Буквально чуть-чуть, грамулечку. Води, столова ложка солі з горкою, цукру столова ложка, часничок. Хочете кидаєте, хочете ні, нам подобається з часничком. Десь ложка листя лаврове, перець горошком, червоний, білий, чорний, будь-який. І все, чекаємо, поки закипить маринад. Біла вода, додаю гриби. Потім трішки перцю болгарського. Я так чуть-чуть додаю і для кольору банки, і для краси. 30 мл уксуса.